Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 23 грудня і це, напевно, останній випуск в цьому році, тому давайте подивимося, які автомобілі продаються на Вінницькому авторинку та скільки вони коштують. Всім приємного перегляду, погнали! І починаємо сьогодні з Suzuki SX4 2011 року випуску, 1,6 бензин, 59 тисяч пробігу і вартість 9200. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,9 дизель, 284 тисячі пробігу. Сьогодні тільки заїхала за 6800. Kia Rio 2013 року випуску, 1,4 бензин, 190 тисяч пробігу і ціна 7700 з торгом. Nissan X-Trail 2009 року випуску, 2-літровий дизель, 210 тисяч пробігу за 10 300 на повному приводі. Ford Focus в кузові Універсал 2012 року випуску, 2 літра дизель, 280 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 8400. Renault Scenic 2009 року випуску, 1,6 бензин, 161 тисяча пробігу і вартість даного автомобіля 6200. Volkswagen Touran 2006 року випуску, 2 літра дизель, 340 тисяч пробігу і ціна 7700. Семимісний. Opel Astra 2008 року випуску, 1,6 бензин, 250 тисяч пробігу і ціна 5700. Audi A4 2007 року випуску, 1,6 бензин, 214 тисяч пробігу за ціною 7650 доларів. Opel Zafira 2007 року випуску, 1,8 газ бензин, 187 тисяч пробігу і ціна 6650 доларів. Шкода Octavia Tour 2007 року випуску, 1,6 бензин, 209 тисяч пробігу за 5400. Audi A4 2005 року випуску, 1,6 бензин, 210 тисяч пробігу і ціна 6550 доларів. Toyota Avensis в кузові Універсал 2005 року випуску, 1,8 бензин, 178 тисяч пробігу і ціна 6900. Шкода Octavia в кузові Універсал 2006 року випуску, 1,6 бензин, 222 тисячі пробігу за 6 тисяч доларів. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,6 бензин, 186 тисяч пробігу і ціна 6550 доларів. Volkswagen Golf 4 2003 року випуску в кузові Універсал, 1,6 газ бензин, 192 тисячі пробігу за 5100. І ще одна Шкода Octavia 2006 року випуску, 1,6 бензин, 255 тисяч пробігу за 6900 в кузові Універсал.
Chevrolet Nubira 2006 року випуску, 1,6 газ бензин, 201 тисяча пробігу і ціна 4900 з торгом. Dacia Logan 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, 233 тисячі пробігу і ціна 5300. Audi A3 2003 року випуску, 1,9 дизель, 203 тисячі пробігу за 5000 доларів. Мій гольфік також в продажу 2000 року випуску, 1,6 бензин, 228 пробігу і ціна 4300. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4 в кузові Універсал, 1,8 турбодвигун, 2009 року випуску, 200 тисяч пробігу і ціна 9800 з торгом. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,9 дизель, пробіг не вказаний і ціна 5950 доларів. Renault Megane 2006 року випуску, 1,6 бензин, 201 тисяча пробігу і ціна 5600. Volkswagen Caddy пасажирський 2013 року випуску, 1,6 дизель, 178 тисяч пробігу і ціна 13 800. Opel Vivaro 2006 року випуску, 1,9 дизель і ціна 7900. Ford Fusion 2008 року випуску, 1,4 бензин, 174 тисячі пробігу і ціна 5000 доларів. Opel Zafira Tour 2012 року випуску, 2 літра дизель, 249 тисяч пробігу і ціна 8799 доларів. Subaru Outback 2010 року випуску, 2,5 бензин, 129 тисяч пробігу і вартість автомобіля 11 тисяч 500 доларів. Понятно, що повний привід і автомат. Nissan Qashqai 2012 року випуску, 1,5 дизель, 223 тисячі пробігу і ціна 12 100. Є ще якась сервіска тут. Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 бензин, 217 тисяч пробігу і ціна 4600. Opel Astra 2005 року випуску, 1,6 бензин, 185 тисяч пробігу і ціна 5400 з торгом. ВАЗ 2109, напевно, 2009 року випуску, 48 тисяч рідного пробігу, 1,6 бензин, пишуть, не фарбована, і ціна 3650 доларів. Ford C-Max 2003 року випуску, 1,8 бензин, 226 тисяч пробігу і ціна 5100. Шкода Фабія 2005 року випуску, 1,4 газ бензин на автоматі і вартість 5800.
Toyota Avensis 2010 року випуску, 2 літра дизель, 196 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 9300 доларів. Volkswagen Golf 4 2003 року випуску, 1,4 бензин, 220 тисяч пробігу і ціна 4650 доларів. Шкода Fabia 2007 року випуску, 1,4 бензин, 208 тисяч пробігу і ціна 5100 з торгом. Seat Ibiza 2011 року випуску, тільки пригнаний, дизельний і ціна 6200 з торгом. Audi A6 в кузові Універсал 2008 року випуску, 3 літра дизель, 384 тисячі пробігу і ціна 10 500. Шкода Octavia 2008 року випуску, 1,6 бензин в кузові Універсал, 151 тисяча пробігу і ціна 6900. Opel Astra 2009 року випуску, 1,6 бензин, 249 тисяч, пишуть, рідного пробігу і ціна 6250 доларів. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу і ціна 6650 доларів. Renault Megane 2010 року випуску, 1,5 дизель, 210 тисяч пробігу і ціна 6700. Ще тут стоять такі автомобілі, цін поки що немає, всі стоять заведені, прогріваються. Dacia Duster 2010 року випуску, 1,5 дизель, 217 тисяч пробігу, 8800 ціна. Ford Escape 2017 року випуску, 93 тисячі всього лиш пробігу, 2 літра бензин, повний привід і ціна 16,5 тисяч доларів. Ще один Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 216 тисяч пробігу і, правда, ціна тут не вказана. Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 260 тисяч пробігу і ціна 7950 доларів. Так, на попередньому Мегану з'явилася ціна 7400 з торгом. Renault Scenic 2012 року випуску, 1,5 дизель, 194 тисячі пробігу і вартість такого автомобіля 8900 з торгом. Opel Zafira 2002 року випуску, 1,8 бензин, 194 тисячі пробігу і ціна 4750 доларів. Renault Scenic 2006 року випуску, 1,6 бензин, 167 тисяч пробігу і ціна 5400. Toyota Avensis 2010 року випуску, 2 літра дизель, 270 тисяч пробігу і ціна 9 тисяч доларів. Шкода Octavia 2016 року випуску, 1,6 дизель, пробіг не вказаний і вартість даного автомобіля 12 550 доларів. Honda Accord 2007 року випуску, 2 літра газ бензин, 246 тисяч пробігу, ціна 7700. Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 бензин, 182 тисячі пробігу і ціна 5300. Opel Zafira 2005 року випуску, двигун не вказаний, газ, бензин, 179 тисяч пробігу, 5500 ціна, семимісна. Kia Sportage 2013 року випуску, 1,7 дизель, 137 тисяч пробігу і ціна 14 200. Hyundai Getz 2008 року випуску, 1,4 бензин, 127 тисяч пробігу на автоматі, ціна 5950 доларів. Volvo V50 2012 року випуску, 1,6 дизель, 216 тисяч пробігу і ціна 8400. Ось так по ринку можна побачити, скільки машин продається, скільки перекупів або просто продавців, а покупців трохи маловато цього разу. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей вже в новому році.